Хто спонсори фестивалю «Юність»?
<laughs> Я.
<laughs>
Ваня Кульчицький, <laughs> дівчина моя. Е, ну, взагалі, на загальних етапах на початку все суто зі свого карману фінансується, чесно, ми дуже багато івентів.
Ні, давай говорити про цей фестиваль, що буде в вересні.
Ну, все одно все починало зі свого карману, з якихось власних коштів, заробітків і так далі. Але цього року у нас доволі багато. Ну, типу, фестиваль же заробляє там не тільки з квитків. Фестиваль заробляє, типу, з якихось партнерських проявів, фестиваль заробляє там з барів і так далі. Тобто це велика там, е, великий кошторис. Тобто з партнерів, з які цього року до нас долучилися, це Баядера Груп, це Джонні Волкер і Капітан Морган з важкого алкоголю, так, це алкогольні партнери, це Ліліт, апаративне вино, це Red Bull.
Алкогольні спонсори.
Привіт їм передаю, класні ребята, ми з ними і по баскету працюємо, і по юності. Це загалом X-Park, локація «Не стой на місці», Алігатор також з нами співпрацюють. Це двадцять два Design, Нікіта Мартовський, який нам робить там все чуть не за спасибо, всі наші віжуали, і ми з ним працюємо.
Угу.
Ну, це, напевно, ми не працювали з ним тільки по першій юності, я йому просто довіряю, і я знаю, що все буде окей. Моршинська. І, може, ще одні ребята появляться, жду від них завтра відповідь. <laughs> Да.